Доброго дня вам з Рівненщини! Сьогодні двадцять дев'яте вересня, неділя. І до нас завітала справжня осінь. З вчорашнього дня о четвертій годині дня розпочався дощ, і він йде до сьогоднішнього часу. Звичайно, знизилась температура в повітрі, стало холодно, але спостерігаю за своїми жоржинами, бачу, що тримаються ці квіти. При надмірній волозі і зниженні температури, можливо, ці рослинки вражуться борошнистою росою. Але це ідеальна пора для моїх хризантем. От якраз ці квіти почали розкриватися. Неймовірні. Колір жовтий. Я відкрила цього року для себе його. Ось бачу, інші розкриваються, ці рожевенькі, високорослі. А ще розраховую, що ці затяжні дощі гарно сприятимуть росту моїм молодим саджанцям волотистих гортензій. Не буває в природі поганої погоди, все завжди на користь.